Радий вітати всіх любителів Риму і приборного пошуку. Ну що, друзі, жнива, як бачите, зерно достигає, деякі поля вже зібрані, і я виїхав відкрити літній сезон копу. В черговий раз переконався, що як прекрасно, що є в нас можливість носити з собою портативні такі камери, які вмонтовані в мобільні телефони, і знімати прекрасні моменти. Зараз я вам покажу цей прекрасний момент. У нас сьогодні двадцяте липня, літо, немає куди податися, оскільки все засіяно, ще не зібрано, і це поле найближче. І бажання хоч розпочати сезон якоюсь спинкою фібули перемогло мою лінь. Дивіться. Вийшов я на поле. Ходжу дві хвилини, реально. Це перший раз у моїй практиці така, така подія. Як бачите, ще далеко не відійшов від краю поля. Дві хвилини ходжу. Верховий сигнальчик. Фольга. Ну, думка проскочила така обнадійлива, що на черняхах сигнал фольги, значить, щось може бути. І таки да, подивіться сюди, друзі. Жовта фольга. Я ще ніколи не знаходив рижик за дві хвилини. Я ніколи не знаходив рижик, відкриваючи сезон копу. І взагалі я спантеличений. Тому рація є завжди ходити по всіх полях, які б вони не були паршиво зроблені, ходжені, переходжені конкурентами. До речі, щойно були конкуренти, ходили тут декілька годин. В них ні денаріїв, нічого. У мене ось дві хвилини. І контакт є. Зараз я піду до машини, візьму водичку, розмочу, покажу, що це за рижа бляшка тут попалася. тридцять. тридцять сигнал на фольгу був обнадійливий і якби ця надія виправдалася. Зараз буду відмочувати, покажу вам цю бляшку риженьку.
Пш, земля суха, як камінь, реально. Ну, жара у нас і так ще паршиво здисковано. Від води грудочка щипить, наче на розкалене залізо вилив. Да, цікаво, цікаво сьогодні. Реально не хотів їхати, бо який смисл їхати на поле, тим більше яке воно не зоране. Так, здається, вже можна брати в руки. Також не поспішайте відривати предмети з землі, бо можна пошкодити. Це я вам говорю як рукожоп вісімдесятого левела, оскільки я переламав дуже багато знахідок у свої юні роки. Зараз я вже стараюся бути обережніше. Так, ну дивіться. Ось така бляшечка. Незрозуміло, якої вона була форми. Трішечки зігнута. Можливо, це амулет-домік був. Є все-таки більше е, або ромбік такий. Або це був амулет у вигляді ромбіка, або це був квадратний домик. Щось таке. Тонесенька бляшка, там вага ніяка, но радість. Рижулька. Бомба. Після такої знахідки, як показує практика, вже можна їхати додому, бо нічого путнього не буде. Я в цьому чомусь більше, ніж впевнений. Так завжди працює, коли виходиш і знаходиш динарія або щось зачотне, то все, можна збирати речі і їхати додому. Але я ще вирішив походити, оскільки, оскільки ще не втамував голод. Був сигнальчик якийсь, верховий сигнальчик. І це у нас спиночка. Ну, я не фанат показувати такі речі, оскільки це нічого цікавого в цьому немає. Но не кожен же раз рижики вам показувати. Покажу ще й спинку. А буде колись динарій, ну він колись буде, я впевнений, покажу динарія. Так що поки що спинка. Вже смеркається. І довго не було ніяких сигналів, але сигнальчик є. Вирішив його я показати вам в онлайні. Дивіться, який сигнал великий. Який величезний пропущений сигнал. І тут ж ходжено і перед посівом, і після посіву. Як що, земля так сідається, чи що, я не розумію, що сигнал появився. Я трішки вирівню, наскільки було можливо вирівняти руками, щоб не пошкодити остаточно цю річ. Я думаю, ювелір справиться, щоб відреставрувати, але чи є смисл займатися оцією бляшкою, я не знаю. Це чисто як Чисто як черняхівська прикольна така річ. Сам процес знахідки цієї штуки був прикольний, на мою думку. Швидесенько так знайшовся. Ну, в будь-якому випадку дуже приємно було. Такий ромбік порадував. Чи це був амулетик, підвісочка якась, це вже не важливо.